Чи знаєте ви, хто зараз мер або хто виконує обов'язки?
Якщо я не помиляюсь, то була ж е, Ямщикова, да, вроді би.
Угу.
Ну от, значить, знаю.
І як вам? І відчуваєте якісь зміни?
Ну, чесно, не відчувається змін абсолютно ніяких. Е, І я слідкую іноді за медіапространством, ну, тобто, що вона робить, там іноді вискакує где-то в ленті. Но не відчувається абсолютно ніяк. Була ситуація в минулому році, в мене батько загинув на війні, та він похований на меморіалі героїв е, на Затурино. І була ситуація, що це все хотіли зам'яти, тому що не виділялися кошти, а, і кошти десь там плавали непонятно де, ну ми всі прекрасно розуміємо де. Але, ну, начебто та ситуація вирішила, повинні, вирішилась, повинні вже ставити пам'ятники знову ж таки, але це так неактивно відбувається, що, ну, чесно, прикро за нас, що не пам'ятають наших героїв так, за що вони віддали своє життя, як повинно було б.